Добрий день, малята! Подивіться навколо. Дні стали холоднішими, морозними. Це до нас прийшла зима. Узимку, як і у інших пір року, є 3 місяці. Давайте згадаємо, які узимки місяці. Перший місяць називається грудень. Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу й холод у кишені та сніжинок повні жмені. Що це, діточки? Вірно, перший місяць називається грудень. Другий місяць називається січень. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Так як називається другий місяць? Повторіть зі мною. Вірно, січень. А третій місяць називається лютий. Із морозами бештує, сніговіями лютує, бо напевно добре знає, що зима уже минає. Так як називається третій місяць? Вірно, лютий. Як відомо, зима найбільш холодна пора року. Ми чекаємо її тому, що взимку йде сніжок. Подивіться, які гарні сніжинки. Вони біленькі, легенькі, всі різні і казкові. Сніжинки падають з неба і лягають на землю білою ковдрою. А холодно взимку тому, що на вулиці мороз, який з кожним днем все сильніший і сильніший. Він сковує кригу на річках та озерах, малює красиві візерунки на вікнах та щиплить нам носики. І тому ми всі повинні тепло одягатися. Зима – це весела пора року, тому взимку багато снігу, є дуже багато розваг. Можна зі сніга ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, ковзанах, лижах, грати у сніжки.
А ще взимку дуже багато свят. Самі головні це свята Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Всі дуже чекають та готуються до цих свят. Зима чарівна, казкова та дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою. Так що давайте зустрічаємо її, але на прогулянках будемо обережними та будемо одягатися тепліше. Бажаю всім доброї, чудової та казкової зими. До побачення!